Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні!
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так!
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Карамель шпигун.
То на всіх цих зображеннях ми бачимо Карамеля?
Так, босе.
Використаємо Карамеля як шпигуна, адже він уміє маскуватися. Візьміть.
Що це, босе?
Якщо Карамель проковтне хоч краплину, почне виконувати усі наші примхи і бажання. Карамелю!
Карамелю.
Карамелю!
Як боляче! Стривайте. Звідки ви знали, що я тут?
У тебе провал із маскуванням.
Хто б казав? Ви точно не маскуєтесь.
Насправді можемо.
Що це таке?
Це зілля допоможе тобі покращити маскувальну здатність.
Справді, супер. Можна мені скуштувати?
Можна, але один ковток.
Гаразд. Голова розболілася.
Карамелю, відтепер ти виконуєш наші накази, ясно?
Гаразд, наказуйте, я все зроблю. Куди ти йдеш, Карамелю?
Принеси нам план електростанції.
Я йду додому. До зустрічі згодом.
Ось план електростанції.
Дуже добре. Що ще наказати йому зробити?
Може, нехай зруйнує майданчик, де бавиться Юху з друзями.
Чудова ідея, брате.
Карамелю, переконай усіх погратися в іншому місці, а тим часом зруйнуй майданчик.
Слухаюся. Усім привіт! Хто хоче погратися зі мною у хованки?
Гаразд, ходімо. Хто перший шукає?
Зіграймо у камінь папір ножиці. Я шукатиму, ви йдіть ховайтеся.
Як я завжди кажу, ти ж ненавидиш шукати.
Нічого, цього разу шукатиму я. Ховайтеся у лісі. Там більше місць для хованок.
І справді, у лісі найкраще ховатися.
1, 2, 3. Я йду шукати.
Переконай усіх погратися в іншому місці, а тим часом зруйнуй майданчик.
Лемі, прокинься, прокинься.
Уже кінець? А куди втік Карамель? Скажіть. Ого! Він хоч намагався нас знайти.
Не знаю, він сюди не приходив. Мені стало нудно, тож я просто вийшов.
Саме так. Ми усі його чекали, та він сюди не дійшов.
Так і було.
Карамелю, звідки ти прийшов? Чому ти нас не шукав?
Я не зміг знайти жодного з вас, пробачте.
Карамель добре вміє тільки ховатися сам. Друзі, ви зголодніли? Ходімо до мене. У мене там море їжі. Ходімо, мерщій.
Чудова ідея.
Хто зруйнував майданчик? Що тут сталося?
Хто міг так вчинити?
Усе гральне обладнання виведено з ладу. Мене це засмучує. Пеммі, усім стане краще, якщо підемо до мене і трохи поїмо.
Я не хочу, піду додому відпочивати. До зустрічі.
Уперше бачу, щоб Карамель відмовлявся від частування. На нього не схоже.
Карамелю, ти добре впорався.
Наступний у списку водний бак. Треба його знайти і якнайшвидше вивести з ладу.
Гаразд, зрозумів. Телебачення не працює. Ви помітили? Сьогодні суцільні аварії.
Карамелю, ми не знали, що ти теж завітаєш.
Я залюбки щось би з'їв.
Звісно, пригощайся.
Мені здається, хтось навмисно знищив електростанцію і пошкодив майданчик. Я впевнений, мої внутрішні відчуття не підводять.
Хто б це не був, він не дістанеться водного бака у підвалі будинку Юху. Той водний бак дивовижний. До нього можна дістатися, тільки змивши унітаз Юху.
Сичіву, нікому не кажи, що водний бак у підвалі мого дому. Ти хочеш поставити водопостачання під загрозу?
Не вигадуй, Карамель наш друг.
Треба знайти і вивести з ладу водний бак.
Я тебе люблю, я тебе люблю. Що? Що? Невже вітер збив мою чашку?
До водного бака можна дістатися, змивши унітаз.
Але ж мало хто знав, що водний бак у підвалі мого будинку.
Точно, хто взагалі міг зробити таке?
У мене є докази, які вкажуть на те, хто стоїть за псуванням майданчика, телевежі і водного бака.
Годі вихвалятися, показуй.
Я встановив камери спостереження в усіх куточках Грініта, щоб запобігти порушенням порядку. Побачимо, хто винуватець.
Очам не вірю. Це зробив Карамель.
Упс та Купс можуть бути причетні. Ходімо усі до Карамеля.
Дивіться.
Що вони кажуть, Пемі?
Невдовзі скінчиться дія зілля.
Не хвилюйся. Якщо він вип'є ще, то й надалі перебуватиме під нашим контролем і коритиметься наказам. До дна, Карамелю.
Лишенько, Упс та Купс контролюють Карамеля завдяки зіллю.
Ясно. Треба негайно створити протиотруту для Карамеля.
Руді, якщо Карамель вип'є твоє зілля, він знову стане собою.
Звісно, що стане.
Привіт, Карамель прийшов.
Карамелю, я приготував це для тебе. Скуштуй. А що це, Руді? Просто скуштуй. Це смачно. У голові паморочиться, що зі мною відбувається. Поясніть мені хтось.
Упс та Купс увесь день контролювали тебе завдяки гіпнозіллю.
Що? Упс та Купс контролювали мене весь день? Пробачте, друзі, я не тямив, що роблю. Я змушу тих негідників заплатити за те, що вони зі мною зробили. Але сам я не впораюся. Ви мені допоможете?
Смакота.
Я згоден. Що це за шум?
Перевірмо, що там. Ого, та це ж гігантський кавун. Ні, це бомба.
Успішно! Карамелю, як у тебе справи?
Я вже закінчив.
Ні, наша їжа зникла.
Як це могло статися?
Ідіоти, що тут відбувається? Де моя вечеря?
Чесно кажучи, босе, ми не знаємо.
Ми виходили на кілька хвилин, гадки не маємо, що сталося.
Не кажіть дурниць. Я знаю, що ви все з'їли. Геть із мого дому!
Нам потрібна електрика.
Так дивно. Я вимикаю світло, коли лягаю спати, а коли прокинуся, світло горить.
О, так, те ж саме. Хтось щоночі проникає у наші оселі.
Та я не думаю, що це злодій.
Лишенько, я дещо згадала. Не знаю, чи ви повірите, та мені здається, це робить привид. Мені страшно.
Як я завжди кажу, привидам до вподоби гуляти в темряві. Навіщо їм умикати світло?
І то правда.
Юху, ти тут? Я думав, ти вдома. Чи у тебе сьогодні гості? Якісь тварини розмовляли усередині.
Як, удома зараз нікого немає.
Ніхто не знатиме, що це ми.
А коли дізнаються, буде сюрприз.
У будинку хтось таки є. Мені страшно.
Мені теж, але разом ми впораємося, захопимо їх зненацька.
Так.
Стояти!
Як так? Ти не вимкнув телевізор, коли йшов?
Я готова до всього.
Юху, як я завжди кажу, вимикай телевізор, коли йдеш з дому.
Але я точно його вимикав. Стривайте, я точно усе вимкнув, перш ніж піти.
Тоді хто міг це ввімкнути? Привид?
Дуже дивно, Юху. Телевізор, пральна машина, блендер – усе увімкнулося саме.
Ми теж це бачили, у нашому селі зараз відбувається щось дивне, я точно знаю.
Як я завжди кажу, поки ми тут теревенимо, хтось може проникнути у дім і нашкодити нам. Чому б нам не пильнувати зараз домівки? Це була б краща ідея.
Згоден з тобою, Лемі. Хоч це й звучить страшно, та треба йти додому пильнувати свої прилади.
Отже, електроенергія скінчилася. Усе блимає, бо занадто слабкий струм. Швидше біжи.
Якщо постійно залишати увімкненими світло і електроприлади, споживатиметься багато електрики. З часом це призведе до її вимкнення. Купсе, ви ж зламали генератор і зупинили вироблення електроенергії?
Звісно, зламали.
Вони довго не протримаються у Грініті без електрики, і скоро чарівне джерело буде наше.
Не можу дочекатися, коли настане цей день. Чекаю з нетерпінням.
Це добре, але я не думав, що ми теж страждатимемо від браку напруги в замку. Як довго мені ще бігти, босе?
Потрібне живлення для камер безпеки. Не зупиняйся, Упсе.
Біда! Хто побив сонячні панелі?
Добре, що я усюди встановив камери спостереження. Зараз ми побачимо винуватця.
Знову ці крокодили капостять.
Наші сонячні панелі пошкоджені. Звідки брати електроенергію, Руді?
На жаль, якийсь час доведеться жити без електрики. Лемі, будь ласка, присвіти дорогу сьогодні. Дуже тобі дякую, Лемі. Твоя робота цінна для нас.
Ненавиджу життя без електроенергії.
Увага! Я знаю, що дуже важко жити взагалі без електроенергії.
Ще пак.
І що нам тепер робити?
Я знаю, цього недостатньо, та я знайшов спосіб виробляти електроенергію. Це краще, ніж нічого. Подивіться.
Суперова ідея! Стривай, Руді! А яке повітря всередині кульки?
Ну, кульку я наповнив власними газами. Друзі, я знаю, цього замало, там можна створювати електроенергію, пускаючи гази. Намагайтеся їх зберігати.
Я з'їв яблуко, а отримав так мало. Це такий жарт?
Я з'їв банани, моя кулька набула форми банана.
Твоя кулька схожа на банан. Дивовижно. Юху, можна погратися твоєю кулькою?
Будь ласка.
Як смердить.
Друзі, я їв батати, зібрав багато повітря у кульку. Батати – ось рецепт успіху. Кажу вам, їжте батати.
Гаразд.
Вони виробляють електроенергію у незвичний спосіб. Негайно вкрадіть у них увесь батат.
Слухаюся.
Можна мені перепочити, босе?
Гаразд, та продовжиш, коли повернешся.
Більше вони не вироблятимуть електроенергію газами з-під хвоста.
Саме так. До речі, не знав, що батат важкий. Увесь запас батату зник уночі. Що нам тепер робити?
Так, як нам тепер виробляти електроенергію?
Друзі, з відрижки після газованки можна знову виробляти електрику. Що більше води вип'єш, то сильніша й гучніша відрижка.
Вони виробляють електроенергію в інший незвичний спосіб. Вкрадіть усю їхню газовану воду.
Миттю, босе.
Я більше не можу.
Віддайте нам воду, поверніться!
Поверніться!
Який великий запас. Що нам робити з бататом?
Можемо його з'їсти і виготовимо сидр на газованій воді.
Гаразд, чудово, до праці.
Ого, усі ці страви виготовлені з батату?
Так, смачного. Навіть не знав, що батат настільки смачний.
Благаю, випий. Це газованка, яку ми поцупили.
Так навіть краще.
Упс та Купс забрали всі наші запаси. Як нам тепер виробляти електроенергію?
Привіт, друзі. Не хвилюйтеся, я винайшов новий спосіб електрофікації.
Ого! Ого!
Цього разу вітер вироблятиме електроенергію маленькими вітрячками. Нам більше не треба збирати гази.
Так, це чудово!
Чому ви тут розляглися? Руді винайшов нове джерело енергії. Ідіть і негайно його знищте.
Так, босе.
Огидно, не робіть так.
Я з'їв забагато батату і не можу поворухнутися. Живіт роздуло.
Так, у мене теж. Пробачте, босе.
Нікчемні дармоїди! Геть із моїх очей!
Ура! Нарешті я зможу дивитися телевізор.
А я зможу робити сік блендером. Я можу не вимикати світло.
Як я завжди казав, якщо марнувати електроенергію, у селі її знов забракне, а ми цього не хочемо.
Лемі слушно каже, віднині ми повинні заощаджувати електроенергію.
Гаразд, Руді.
Із нас буде чудова пара.
Не сумніваюся, любий.